Близько опівночі. Та замість того, щоб лягати спати, мешканці Одещини мусили тікати з власних домівок в укриття. Минулої ночі ворог завдав одного з наймасовіших ударів по Одесі. Атакував місто ударними дронами. Через обстріл спалахнули масштабні пожежі.
Вкотре Збройні сили Російської Федерації здійснили атаку міста Одеси та Одеської області ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Як ми бачимо, удар прийшов знову по об'єктам цивільної інфраструктури, що є воєнним злочином.
Через обстріл кілька людей зазнали поранень. Серед них неповнолітні. Деякі травмовані потребували ушпиталення. Медичні працівники надали всю необхідну допомогу. Від влучання ворожого залізяча зайнявся торговельний центр. Вогонь знищив СТО, де були рідкісні та колекційні автомобілі. Ворожа атака перетворила все на руїни.
А ми просто не могли нічого зробити. Ми просто стояли і дивилися, як все горить. І куди звертатися, ну я не розумію. Куди зараз звертатися, що робити? У нас багато клієнтів, у яких там машини стояли.
Під ворожим вогнем було й новоміське кладовище. За попередніми оцінками, понівечені понад півсотні могил, близько трьох десятків зруйновані вщент.
Росіяни вкотре продемонстрували свій тероризм. Більше того, цього разу саме в Одесі вони навіть воювали проти мертвих українців, тому що під удар потрапило одне з кладовищ нашого міста. Понад 50 могил зазнали ушкоджень, і 30 з них зруйновані назавжди.
Від обстрілу також зайнялася і будівля дитячого табору. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу.
Там спалахнула пожежа в будівлях дитячого табору, який не функціонує з початку повномасштабного вторгнення.
Ворог почав застосовувати нову тактику для ударів по цивільних.
Це був удар з використанням дронів камікадзе «Шахед-136», які використовували нову тактику нанесення ударів. Вони йшли на висоті більш ніж 2 кілометри, більш ніж 2000 метрів. І вони, коли заходили на ціль, вони стрімко починали пікувати.
Наразі комунальники ліквідовують наслідки атаки. Громадський транспорт курсує за зміненим графіком. У деяких мікрорайонах Одеси немає електропостачання. Енергетики працюють над його відновленням. А правоохоронці фіксують докази злочинів Росії. Ольга Джоган, П'ятий канал.
Росіяни вдарили 5 ракетами зі смерчів по Лиману Донецької області. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, в області загинула одна людина, ще троє поранені. Через російські удари понівечені понад 2 десятки будинків, лінія електропередач, газогін та гараж. Поблизу Костянтинівки окупанти поцілили FPV-дроном по цивільному авто. Під обстрілами був і Покровськ. Шестеро людей поранені унаслідок російської атаки на Запорізький район. Серед постраждалих маленька дитина. Ворог атакував населені пункти безпілотниками та керованими авіабомбами. Є руйнування приватних будинків. На місці влучань вирували пожежі. Докладніше Денис Розенков розповість.
Я понимаю, что я бомж, 63 года, просто ничего нет.
Пані Алла не стримує емоцій і не може оговтатися від шоку. Російська авіабомба розірвалася просто над її будинком і майже вщент розбила його.
Мы на первом этаже.
Ми на першому поверсі були, в залі, який менш за все постраждав, хоча теж завалився. А там далі все розвалено. Люди врятували, через вікно витягли.
Жінка каже, не може описати, як лячно було у момент прильоту.
До этого был сильный удар.
До цього був сильний удар, десь в Розумівці, напевне. Я одразу дочці зателефонувала. Вона каже: мамо, в нас все спокійно. І тут декілька секунд минає, я не можу передати, що це було. Скло, уламки, ти не розумієш, куди бігти.
Донька Алли допомагає розбирати завали батьківської хати. Каже, коли приїхала сюди після обстрілу, побачила лише згарище.
Пішли, побачили, як палає наш будинок, будинок батьків. Будинки горіли на наших очах. Стояли і дивились, як все палає.
Росіяни вгатили по обласному центру та навколишнім населеним пунктам надвечір. Спочатку застосували шахеди, а потім скинули кілька керованих авіабомб. Найбільше постраждало саме передмістя Запоріжжя.
Літали, ну, каби, якби гуділо все. Ну, ми ж як завжди, чекаємо, дивимося везде. Это. В 21:15 це произошло. Очаг до сусідів, а у нас ударною волною пішло на нас. Повибиті всі стекла.
Пані Оксана працює за кордоном і лише на кілька днів повернулася додому. Під час атаки була в будинку разом із родиною і п'ятирічним онуком.
Дитину вона була роздіта, я її закутала, винесла туди, попросила, щоб мені уступили місто на лавочці сісти. Він плакав, бо був в такому стані. Ну, проснувся і спугався. Але тут у нього царапинки, ну я не знаю, кров текла, но теж ж таке, вроді би голова все ціле.
Дуже постраждала рідна сестра Оксани. Жінка саме лягла спати, від вибуху зазнала численних поранень.
Скалкові поранення по всьому тілу, голова, плече, перелом ключиці. Я у ліжку лежала, на 2 метри мене відкинуло.
За попередніми даними, пуски керованих авіабомб відбувалися з території тимчасово окупованого Токмака. Загалом росіяни завдали щонайменше 10 авіаударів по передмістю. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Понад 200 ворожих дронів летіли на Україну від учорашнього вечора. Як повідомляє командування повітряних сил, росіяни запускали безпілотники із Курська, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також із Криму, з мису Чауда.
Захисники українського неба знищили 114 дронів, ще 81 локаційно втрачений. Унаслідок атаки постраждали Одещина, Хмельниччина, Сумщина та Київщина. Крім цього, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що загарбники змінили тактику, намагаються залучити велику кількість дронів, щоби перевантажити ППО, мобільні групи та РЕП. Росія обстріляла із артилерії газовимірювальну станцію «Суджа», що у Курській області, і тепер намагається звинуватити у цьому Україну. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Українські військові нагадали, що торік влітку росіяни вже скидали на станцію керовані авіабомби, завдали ударів кабами і кілька днів тому, а тепер вгатили по власній газовій інфраструктурі великими калібрами. Ворожа пропаганда ще відночі почала звинувачувати Україну в обстрілі станції «Суджа». Оприлюднили і відео масштабного займання в російському прикордонні. У Генштабі наголосили, що ці звинувачення безпідставні. Ворог намагається дискредитувати Україну. Зауважу, що саме через станцію «Суджа» росіяни транспортували газ до країн Євросоюзу українською територією. На початку цього року, 1 січня, Україна зупинила транзит російського газу. Не можуть загасити третій день. Масштабна пожежа триває на пункті перевалки нафти «Кавказька», що у Краснодарському краї. А за даними російських пропагандистів, на території підприємства вибухнули нові резервуари та обладнання. Площа пожежі збільшилася щонайменше вдвічі – до 10 тисяч квадратних метрів. Дрони атакували станцію у середу. Через неї нафту транспортують до російських портів. Гаряче цієї ночі було не лише на Кубані. Вороже Міноборони звітувало про наліт щонайменше 4 десятків безпілотників. Вибухи чули, зокрема, мешканці Волгоградської, Ростовської, Курської та Білгородської областей.
Все небо озарилось. Я в шоке.
Вот это да! Вот это полыхает, а!